Виїзд нормально дозволяє
Яким чином ви перетнули дорожню розмітку 1-1?
Вас буду, я вас зараз буду знімати для того, щоб уникнути
чином додаткових
Я
конфліктної
маячків.
вам забороняю згідно 307
ситуації.
Ні,
статті.
Ви не маєте права знімати його.
шановний. Щоб захистити свої права, ми маємо
Ви не
Згідно
повне право.
маєте права.
40 наказу, щоб уникнути конфліктних ситуацій.
Ми маємо повне право знімати.
Водій має право знімати, бо ви є службова
Ви... Чекай, нема
Так,
особа, ви не є
питань.
але щоб уникнути конфліктної
приватна особа, а він є приватний.
Ми не забороняємо цьому водію.
ситуації, ми маємо повне право знімати даного водія.
Конфліктна, ви бачите тут конфліктну ситуацію?
Витягуйте візир, знімайте на візир.
Так.
А візир то є
Цей
Це не є сертифікований прилад.
порушення ПДР.
прилад, що це за прилад?
Добре?
Чого вас так руки трусяться?
Що це за прилад, скажіть мені?
А це ваш що за привод?
У мене є фотоапарат.
І він є сертифікований?
Він не потребує
Покажіть, будь ласка,
Йому не
сертифікату.
сертифікат.
потрібен
Він не
А
сертифікат, вам потрібен.
потребує сертифікати, я приватна
чому нам потрібно?
Тому що ви є державний службовець.
особа.
Сертифікат потребується на те, щоб фіксувати правила дорожнього руху, порушення, правильно?
Інспектор, ви нариваєтесь на 307 статтю Цивільного кодексу.
Ви не маєте права його знімати.
Згідно
Я подам на вас в суд. Зразу я вас попереджую, інспектор.
наказу 3 одиниці, щоб уникнути конфліктних ситуацій.
Ви використовуєте приватний прилад, який облучає мене. Будь ласка, вимкніть його.
Це для того, щоб уникнути конфліктних